Так, щось трохи начіплялося. Ну, мені хватить попробувати. Ще й горобці докльовують. А вон вивісили. Думаю, що вони злякаються і полетять. І горобці, і шпаки тут нальоти роблять. Тут ще є черешні, так вони ось сюди де влітають. Ух, черешеньки червоні і спілі. Низом ще ж є. Де вони тут поховалися? Єсть трохи мені поскупти. Єсть, слава Богу. Цвітуть, зеленіють. Все зразу. І горобці зранку як начнуть співати. Ох, уже й цвірінчать. І квіти, і виноград, усе разом тут понасаджували. Такої красоти зараз хватає кругом. Ох, і зелено. Поначіплювалося. Ох, мені так нравиться, що багато кущів, багато зелени, цвітов. О, і вже й сусідські дерева, і мої. Ой, красота, літо. Завтра вже. М, красота. Куди ж ти так смалиш? Ой. Ух, а це ж ось. Нарив мені дід коріння лопухів. Боже, де він його нашукав? Шукав, казав, ніде лопухи не ростуть. На силу він знайшов, ну вже як докопався до них. Господи, брав щітку І треба їх вичухати від землі, потім трошки отего коричневе поздираю. Коротше, робота в мене на сьогодні. Ой, Боже, ну нічого, сама захотіла. Кульбаби заготовила, тепер до неї от і лопухи. Попалися якось вони. Тепер, ну, коротше, їх почистить, помить уперед, почистить, порізати і висушити. І це добавка до кульбаби. Це на зиму. Ну, це дуже корисно. Як хто хоче знати, може поцікавитися, наскільки це важливо. Ніхто, думаю, як прочитає, узнає інформацію, ніхто не відкажеться від цього. Да, ну це одна. А тут же ще ж ось, ось ось цю надо насобирала клубніки. Боже, вона ще така й непогана. Та вже наїлася її. А це треба щось, не знаю, на вечір дідові трохи пиріжків зроблю із клубничкою пожарю. І ще що. А остальне не знаю, чи буду їсти, чи, чи заморозю її, побачу. Ну там ще є вона. Ця латка ще червона, червоніє вона. Є і друга латка пізньої, отаї такої великої гігантели. Але вона цей год така дрібненька, ні одного доща не було. Сохне все на городі, навіть бур'ян не росте. Капець, короче. Ждемо начала літа ось. Обіщають начало літа холодним, мокрим. Ну, може, хоч це нас спасе, іначе нам капець. Не знаю, що воно буде. Ну, не знаю. Води в нас, щоб поливати, немає. У криницях тут у людей вода десь повтікала. Якщо десять відер я на собі на день можу накачати, ну це ж помитися, постирати, поїсти, зварити, ну три-чотири відра кожен день щось поливаємо по очереді. Ну то це ж не вода. Підключитися треба до системи. У нас вона на горі. Напору як такого немає. Ну, хоч щось капатиме. Ну, он готовий дід. Ну, підключимося, бо як вода кінчиться, що ж робить? Та плюс до того, що кажуть, вона якась буде золота чи що. Що буде сильно дорога. Якраз тільки пользуватися, користуватися. Господі, що робиться? Що робиться? Як нам жити й виживати в таких условіях нервних? І з такими новинами, які ми чуємо з інтернету, що ми бачимо. Ну, ужас.
Виживати приходиться якось. І так, головне, спокійно, спокійно. Ну, хто може, звісно. Да-да, клуші, ще й за вами дивитися надо. Сидять, сидять, потім ще й скуптися починають. А курчат кому ж гріть надо. Так що вам тут прийдеться сидіти удвох і терпіти друг друга. Добре, хоч трохи сонця є. На сонці наче й тепло. Ну, десь в тінь зайдеш або сонце зайде, вітер холодний зразу. Та капець, короче. Да-да-да-да-да-да-да. Клуші, клуші ви мої. Так, а що з тобою робить? Тебе вже треба зірвати, дорогенький. Виріс перший огурек у мене. Ох, я огурек. І треба, щоб оці менші росли. Он вони дальше й дальше ростуть, ростуть. Отого прийдеться сьогодні я його і зріжу. Так, ще розсади хватає. Ох, і хватає. Трохи понасаджувала половину. А цю жду доща. Жду доща. А горяки ростуть мої. Ох, і огірячки. <laughs> Ой, ну ростіть, хоч тут ростіть. О, щас сонце за хмарку зайшло. Так, а це мої. Вони хоч і маленькі, вони так позасихали. Для них води не хватає. Поливаємо воно огірки, помідори. А вони, бідні, ну цвітуть. Начіплялося їх стільки, начіплялося. І цвітуть. Цвітіть, цвітіть, мої хороші. А? Гарно. О, і все-таки є в мене одна роза на хазяйстві. Дуже гарна, дуже ніжна, але така, що поросла вище мене. Вона виросла, вигналася. Де ти тут? Ох і виросла. М? Розочка, троянда. Це що пахне гарно так, ох і пахуче. Накрили огірки. Від сонця накрили. Хай ростуть он як вони. Може, зразу не спечуться. Сіткою накрили їх, поливали. Вони виросли, наче і непогані, але хтось зна, що з них буде. Хтось зна, що з них буде. Побачимо. Може, щось і буде.
А помідорки теж накрили. Он вони вже готовляться зацвісти. Ну, як дубки товщиною, ну ще пасинкувати треба. Ох, і гарні вони мені, я на них ходю, дивлюся, дивлюся, які вони також, також от сонця накрили їх. О, вони вже в бутончики взялися, такі товсті, зелені стоять. Може, щось і виросте. Надіюся, надіюся на свої красені. Ха.